Наруто нерідко сприймається як дурнувате аніме про діточок із дебільними іменами, надмірно затягнутими бойовими сценами та псевдофілософськими роздумами після кожного ляпаса. І ось я вирішив зробити великий розбір цього серіалу і розділив його на декілька частин для спрощення сприйняття, ну і для спрощення моєї роботи. Взагалі ми розберемо персонажів, спробуємо розібратися хто, де, куди, ну і навіщо щось робить. І що взагалі відбувається в цьому всесвіті. Я постарався обробити величезну кількість інформації з інтернету та додати трошки своєї думки. В цій першій частині я розповім про всесвіт Наруто, персонажів, сюжет та декілька арок. Сподіваюсь, вам буде цікаво та корисно, а якщо щось не так, напишіть мені про це в коментарях. Ну а я поки потопав до теми ролика. Вступ. Аніме Наруто розповідає нам про певний абстрактний світ, що виглядає як феодальна Японія з домішками сучасності. У цьому світі існують країни води, вітру, землі, вогню, заліза, звуку неба, снігу та блискавки. І в деяких із цих країн, найчастіше у великих та впливових, розташовані так звані приховані села, які служать домівками для ніндзя або ж шинобі. Ніндзя в цьому світі – це не просто лазутчики в хіджабах, а доволі круті, ну і подекуди нереально імбові бійці, яким доступне використання чакри для касту потужних і не дуже дзюцу та ніндзюцу. У кожному селі живуть різні шиноби та існують різні клани. А очолює кожне село Каге, який є найсильнішим ніндзя свого села. Усього цих каге п'ятеро, за кількістю найпотужніших сіл. Хокаге – тінь вогню, Кадзекаге – тінь вітру, Мідзукаге – тінь води, Райкаге – тінь блискавки і Цучікаге – тінь каменю. Каге кожного села змінюються з плином часу і отримують порядковий номер, як от другий Хокаге, третій Мідзукаге, перший Райкаге. У цьому самому світі в країні вогню розташоване село Конохакагуре або просто Коноха. За тридцять років до початку подій аніме на це село нападає величезне чудовисько, відоме як дев'ятихвостий лис. Одне з дев'яти хвостатих чудовиськ, що мандрують світом і несуть лише руйнування. Під час нерівного бою цілого села проти цієї потвори, четвертий Хокаге Намікадзе Мінато, пожертвувавши своїм життям, запечатав дев'ятихвостого всередині немовляти сироти на ім'я Наруто. Але замість того, щоб ушанувати жертву свого лідера і відчути співчуття до дитини, населення Конохи озлилося на Наруто, чий вибуховий характер та зневага до будь-яких авторитетів і відсутність манер нібито нагадували жителям про дев'ятихвостого лиса. З цього і починається історія.
Друзі, перед початком наступної частини дуже хочу вас попросити залишити коментар мінімум із п'яти слів. Напишіть все, що завгодно в рамках пристойності, та обов'язково влупіть лайк цьому відео. Я дуже стараюсь робити ролики кожен тиждень, але відсутність лайків і коментарів заважає їх органічному просуванню на Ютубі. Сподіваюсь на вашу допомогу. Ми повертаємося до ролика. Арка нуль. Знайомство. Я Удзумакі Наруто. У першій коротенькій сюжетній міні-арці нас знайомлять із Наруто та його найближчим оточенням, про яке трохи згодом. Удзумакі Наруто тринадцять років. Початківець ніндзя Конохи. Наруто веде життя класичного підлітка. Псує монумент великих Хокаге графіті, прогулює школу і взагалі займається різною фігнею. Оточення відкрито його ненавидить, а він відповідає презирством і показовим пофігізмом, намагаючись маскувати дитячі комплекси та емоційні травми покинутого і нікому не потрібного хлопця. У школі він валяє дурня і має проблеми з використанням навіть базових дзюцу на кшталт перевтілення і клонування. Єдиною людиною, якій хоч трохи не пофіг на Наруто, є старий третій Хокаге, що повернувся на посаду після смерті четвертого. Найголовнішою мрією в житті Наруто є бажання стати п'ятим Хокаге і добитися визнання самого факту його існування рештою жителів села. Сюжет перших серій оповідає нам про підготовку і випуск з академії ніндзя. Наприкінці іспиту кожен шинобі отримує протектор з емблемою свого села, який є своєрідним посвідченням. Наруто провалює іспит і дістає словесних люлей від свого сенсея Імоно Іруки, ну а також насмішки від однокласників. Трохи посумувавши, Наруто зустрічає одного з наставників академії на ім'я Мідзукі, який розповідає йому, що Ірука хоч і шкодує хлопця, але все одно відчуває підсвідому неприязнь до Наруто, бо всередині того запечатаний демон, який убив батьків сенсея Уміно. Далі Мідзукі висловлює співчуття Наруто і каже, що десь у таємному сховищі лежить сувій, який містить купу заборонених і неймовірно потужних технік. Ну і недовго думаючи, Наруто викрадає сувій, через що в усіх високопоставлених шинобі Конохи взриваються п'яті точки. Вони кидаються на пошуки Удзумакі, поки той спокійнісінько чилить десь у лісі, почитуючи сувій. Ірука знаходить Наруто, але тут стається несподіваний переворот і з'ясовується, що Мідзукі весь час хотів забрати сувій собі. Трохи помахавшись тут і там, Наруто демонструє феноменальне опанування технікою тіньового клонування, до речі, що стане його улюбленою зброєю протягом усього серіалу. Ну і дає зраднику добрячих стусанів. Таким чином іспит складено, і наш герой стає повноправним ніндзя.
Подальші серії першої арки оповідають нам про знайомство Наруто з внуком третього Хокаге на ім'я Конохамару. Посварившись, а потім і потренувавшись разом, герої оголошують себе суперниками в перегонах за титул Хокаге. Далі нас знайомлять із командою номер сім, у складі якої нашому герою належить виконувати місії і навчання у наставника. Пройдемося списком. Учиха Саске, тринадцять років, початківець ніндзя Конохи. Хлопець із темним ім'ям, темним минулим і аурою бедбоя, від якого верещать дівчата віком від семи до п'ятнадцяти. Небагатослівний, крутий, нереально успішний і насмішкувато саркастичний. У минулому пережив страшну трагедію – знищення всього свого клану його ж рідним братом. Його головна мрія – помста братові та відродження клану. Попри те, що він і Наруто обидва сироти, але він є повною протилежністю Наруто і його головним суперником. Його люблять довколишні, ним захоплюються однолітки, йому легко дається наука і тренування. Саме його визнання Удзумакі прагне здобути найбільше на світі, і саме довкола їхньої нелегкої історії дружби значною мірою обертається оповідь. Харуно Сакура, тринадцять років, початкова куноїчі. Одна з найкрасивіших дівчат в академії, відмінниця і нібито розумниця, яка насправді виявляється безпорадною в будь-якій більш-менш небезпечній бойовій ситуації. Переважну частину першого сезону вона виступає плаксою, яку хлопці постійно мають витягати із лайна. Хатаке Какаші. Персонаж із ще більш мемним ім'ям. Давайте я просто скажу, що його ім'я перекладається як «опудало», щоб більше не було отаких жартів. Цей мужик невизначеного віку. Скритний, трохи насмішкуватий, нереально досвідчений і такий, що багато чого бачив у житті. Виступає татом, мамою, старшим братом, дядьком і наставником для всієї команди семи. Намагається владнати конфлікти, прищеплювати здорові цінності і вивозить кожну бійку, у якій бере участь. Носить титул ніндзя, що знає тисячу технік, а також копіювальний ніндзя. З огляду на те, що більшу частину свого арсеналу він вкрав за допомогою Макгафіна у вигляді унікальної техніки, прихованої в оці і такої, що дає змогу копіювати побачені дзюцу з першого погляду. Техніка ця, до речі, належить виключно вихідцям із клану Учиха, що викликає багато запитань як у Саске, так і в глядача. Один із найсильніших шинобі не лише свого села, а й усього світу. Троє героїв мають пройти непрохідний іспит від Какаші, мета якого змусити їх діяти разом і бути готовими наплювати на правила заради благополуччя та виживання одне одного. Сенсей доносить до учнів думку, що дружба і взаємовиручка важливіші за правила й інструкції, що сліпе виконання вказівок на війні призводять до смертей близьких тобі людей.
Разом команда номер сім займається всякою практичною безкорисною фігнею, допоки на їхні голови не падає місія значно вищого рангу. А зараз невеличка рекламна пауза. Друзі, я виробляю прикольні три де-магніти на холодильник з улюбленими персонажами з різноманітних аніме. Приклади моїх робіт ви можете побачити зараз на екрані. Це чудовий подарунок для себе або другові, який любить аніме. Можу також виготовити такий три де-магніт з любої картинки або вашої фотографії під замовлення. Ціна всього шістсот гривень. Тому заходьте в мій телеграм-канал, подивіться усі мої роботи, там багато цікавого. Та виберіть щось собі. До речі, цим ви точно підтримаєте виход контенту на цьому каналі. Ну а я повертаюся до ролика. Арка один. Місія в країні хвиль. Країна хвиль – це бідна і крихітна місцевість, де просто зараз активно будують величезний міст через море, який дозволить торгівлі ожити, а самій країні вдихнути на повні груди. Головний архітектор мосту боїться за своє життя, оскільки місцевому кримінальному авторитету куди приємніше тримати людей у фактичному рабстві. Для цього він призначив собі на службу різноманітний збрід, підкріплений ніндзя-злочинцем на ім'я Момочі Забуза. Забуза – злочинець, що втік із села Прихованого Туману, де був одним із семи мечників туману, елітної бойової групи, кожен член якої озброєний унікальною артефактною заточкою. Досить безжальний тип, що пройшов жорстокий випускний іспит, під час якого випускники, ну і учорашні друзі та однокласники, мали битися не на життя, а на смерть. Упродовж усієї арки він потужно дає прикурити всій команді сім. Ну, звісно, за винятком Какаші. Діє він не сам, а в парі з Хаку, до якого, схоже, відчуває добре замасковані почуття прив'язаності. Наприкінці стає на короткий шлях спокути, який закінчується його смертю у стилі Бороміра від рук власного ж наймача. Сам Хаку – сирота з унікальними здібностями. Був у складі елітної групи ніндзя-чистильщиків, які вбивали відступників і утилізували їхні тіла, щоб ніхто не зміг здобути секрети села. Помирає, ставши на шляху руйнівної техніки Хатаке Какаші. Саме під час бою з ним Наруто вперше відчуває дружні почуття до Саске та решти команди. І саме в ході цього бою вперше на сцену викочується баф у вигляді дев'ятихвостого лиса. У цій арці юні ніндзя команди сім зіштовхуються з першою серйозною небезпекою і змушені подолати свій страх. Вони зустрічаються з реальністю світу найманих бійців, усвідомивши, що ідеальні найманці, хай ззовні і не виявляють жалю та емоцій, усе ще залишаються людьми, а всі ці почуття лише поховані глибоко в їхніх душах.
Розкривається мотивація Хаку, на якого всьому світові було абсолютно начхати, але який прив'язався до першої людини, що виявило до нього доброту. І хай ця людина більшу частину життя ставилася до нього як до інструмента, Хаку це цілком влаштовувало. Показано, що однобічна прив'язаність – це боляче і несправедливо. Піднято момент бойового товариства з мотивацією. Ти, звісно, мудак, але мій мудак, рідний, майже як брат, і тільки я можу тобі дати прочухана. Арка два. Іспит на Чуніна. Саме в цій арці з'являється головний лиходій першого сезону. Починаючи з цього моменту, аніме стає більш похмурим і більш жорстоким. Тобто, звісно, місцями все ще трапляються геги та курйозні ситуації, але вони радше розбавляють морок, щоб дітлахи могли вдихнути в перервах. Між першою та другою арками минає певна кількість рутинного часу, впродовж якого команда сім продовжує виконувати простенькі місії та набиратися досвіду. Так триває доти, доки не настає час для регулярного іспиту на здобуття звання Чуніна, наступного після нижчого ранку генінів, на якому зараз і знаходяться наші герої. У цьому іспиті також беруть участь ніндзя з інших сіл. Окрім Какаші, ще троє капітанів допускають свої команди до участі в цьому іспиті. Сам іспит буде поділено на три етапи: письмовий, перевірка навичок виживання та командної роботи, а також показові бої один на один. Персонажі. Ще до початку першого етапу нас знайомлять з рештою команд. Пройдемося детальніше, але дуже стисло. Команда вісім. Під проводом Юхі Куренай, дівчинки, яку так і не розкрили як персонажа за два сезони. Кіба. Фактично другий Наруто, тільки хитріший, уміліший у бою і ще більш самовпевнений. Походить із клану, що б'ється разом із псами-ніндзя, здатен перетворюватися на гібрид людини і звіра, має тонкий нюх, чималу силу і гострі кіхті. Хіната. Вкрай сором'язлива і боязка дівчинка. Походить з одного з найсильніших кланів села, але при цьому вважається слабкою навіть на думку власного батька. Володіє рентгенівським зором і унікальним стилем бою, притаманним тільки її клану. Потайки закохана в Наруто. Шіно. Мовчазний і вкрай мутний пацан. Походить із клану Абураме, який спеціалізується на використанні комах у бою. Ці самі комахи, як з'ясувалося згодом, живуть усередині тіла кожного представника цього клану. За два сезони так і не був повністю розкритий.
Команда дев'ять. Під проводом Майто Гая, нереально душевного і відкритого дядька, за сумісництвом головного суперника Какаші. Вся команда на рік старша за наших героїв. Лі. Ніндзя не здатний використовувати жодну техніку. Не розгубившись, вирішив стати експертом у рукопашному бою. Домігся в цьому нереальних успіхів, за швидкістю рухів і переміщення немає собі рівних. Якщо припиняє стримувати сили, стає одним із найсильніших бійців своєї вікової групи. Решту часу зразковий піонер, що допомагає дівчатам, вірить у честь, дружбу та слово мужика. Персонажу спочатку створили під впливом Брюса Лі. Тентен. Дівчинка Арсенал. Тягне у своїх сувоях тонни й тонни різного озброєння, яке можна використовувати зі змінним успіхом. Загалом весела і відкрита. Але за два сезони її екранного часу вийшло менше, ніж у ручної свині однієї з персонажок. Неджі. Замкнений і холодний хлопець із клану Хюга. Хейтить власний клан, відчуває непідробну ненависть до своєї молодшої кузини. У всьому винна смерть батька в ім'я клану. Вважається геніальним ніндзею, який народжується в родині Хюга раз на покоління. Страшенно небезпечний у ближньому бою, також володіє рентгенівським зором. Команда десять. Під проводом Сарутобі Асуми. Він досить крутий мужик, син третього Хокаге. Чоджі. Думаю, в усіх у класі був такий добродушний товстун, який впадав у режим берсерка, варто тобі натякнути на його зайву вагу чи зачепити його друзів. Чоджі якраз такий. Походить із клану кругленьких танків на ніжках, які можуть за власним бажанням суттєво збільшувати себе в розмірах. Добродушний і трохи лякливий. За всю арку не зробив практично нічого значущого і просрав усі до єдиного бої. Іно – головна істеричка команди десять, суперниця Сакури в гонитві за увагою Саске. Володіє навичкою переселення свідомості в інші тіла. Доволі безкорисна, егоїстична і любить покомандувати. Хоча здоровий дует із двох представників чоловічої статі на ці команди чхати хотів. У бою майже безпорадна. Шікамару. Чортовськи розумний, можна навіть сказати, геніальний тіп. Але при цьому він невиправданий лінюк і роздовбай. Йому пофіг абсолютно на все і на всіх, навіть на власні перемоги та поразки. Жінок принципово не б'є і весь сезон змушений битися саме з дівчатами, зрештою змушуючи їх перемагати себе їхніми ж руками. На іспит пішов під тиском решти команди, бо без повного комплекту команду не допускають. Унікальною технікою є контроль рухів противника шляхом використання тіней. Під час п'ятнадцятихвилинки, що передувала першому етапу іспиту, групи зустрічаються. Круті хлопці вже хочуть помірятися силами, тоді як дівчата створюють багато шуму.
Усе це виводить більш дорослих шинобі з себе. Малечі натякають, що вони тут уже на правах дорослих, а отже слід поводитися тихше. Також у ході діалогів Саске проясняє інфу щодо команди прибульців із села Прихованого Піску, яка його зацікавила. Команда Піску під приводом Бакі. Темарі – вихована дівчина, що покладається в бою на величезне віяло. Канкуро – неприємний і злостивий засранець, який використовує в бою бойові маріонетки. Гаара – абсолютно непередбачуваний садист, повноцінний шиз і вкрай небезпечний чувак. Його здібності певний час залишаються таємницею. Уся трійця є родичами і за сумісництвом дітьми Кадзегаке із села Піску. Інформації про них небагато, але, схоже, хлопці нереально круті, а наймолодший у трійці жодного разу за все життя не був поранений. Сюжет. Перша частина іспиту складається з украй складної письмової секції. І все це не на щастя Наруто. Правила жорсткі. За три невдалі і очевидні спроби списати тебе відразу банять, так само як і всю твою команду. За неправильні відповіді бали знімають, а за правильні додають. Закінчилися стартові сорок п'ять балів – виліт. Виліт одного – виліт усієї команди. Проводить іспит експерт із допитів, який морально тисне як на дітей, так і на дорослих ніндзя. У ході цієї частини з'ясовується, що лише Сакурі вистачає мізків, щоб написати тест власними силами. Решта персонажів розуміють, що сенс іспиту тихцем списати, не потрапивши на очі. Тайком у класі засіли підсадні ніндзя з повним списком правильних відповідей, які можуть слугувати джерелом інформації для тих, хто таки ризикне списати. Усі списують більш-менш вдало, окрім Наруто, який від стресу вже рве волосся на собі. Хіната з доброти пропонує йому списати в неї, але Наруто не був би Наруто, якби підставив дівчину і усю свою команду. З героїчним лицем він хоробро відмовляє, лише для того, щоб лутанути внутрішню істеричку. Нарешті настає час останнього запитання. Передусім командам дають час ухвалити рішення, відповідати на нього чи ні. Якщо відповісти неправильно, усі вилетять без можливості скласти іспит коли-небудь у майбутньому. Відмовившись, підеш спокійно. Під тиском на психіку багато хто ламається і йде. Сакура ухвалює рішення врятувати мрію Наруто і злитися із іспиту, аби перекласти його на наступний рік. Але тут Наруто сам підіймає руку лише для того, щоб гепнути кулаком по столу і сказати: Давайте сюди свої питання, я готовий на все. Це і виявляється правильною відповіддю. Готовність піти на ризик усією командою, коли всі приймають рішення одного. Перша частина іспиту складена успішно. Наруто не написав у бланку відповідей нічого, окрім свого імені. Мітараші Анко відводить персонажів на проходження другого етапу, поки головний екзаменатор сміється із листочка відповідей головного героя. Перша половина цієї сюжетної арки показує ставлення оточення до персонажів. Вони вже не діти в очах інших супротивників і конкурентів, а отже і ставитися до них будуть відповідно. Підіймаються теми відповідальності за власні вчинки та готовності йти на ризик як поодинці, так і всією групою. Підсумок. Ну що, друзі, як вам перша частина про таке аніме, як Наруто? Є тут такі фанати Наруто, які подивилися весь серіал та всі повнометражні фільми. Напишіть мені в коментарях, що ви думаєте про мій огляд. Мені буде цікаво. А поки готуйтеся до наступної частини аж через тиждень, бо наступного тижня в нас трошки інша тема. А поки ви готуєтеся та пишете коментарі, ставите лайки і підписуєтеся на мій канал, я потопав відпочивати.